Угу. Чому виникає інфаркт? Дивіться, інфаркт дуже важливим моментом, що є інфаркт коронарний, який пов'язаний саме безпосередньо із коронарними судинами, з коронарними артеріями, і є інфаркт, який задіює серцевий м'яз. Помилково в медицині вважається, що причиною інфаркту, тобто відмирання куска тканини м'язевої, і серце – це та ж м'язева тканина, за рахунок закупорки судини. Ось, вважається, що це таким чином виникає. Но це величезна помилка, і це було доведено багато разів в експериментах. Ось. Але якщо ми говоримо про коронарний інфаркт, який задіює саме коронарні судини, він виникає через три-шість неділь після того, як припинить свою роботу рефлекс втрати території, коли я борюся за свою територію. Тобто я, наприклад, втратив свою територію. Що це втрата території? Я втратив свій будинок, свій бізнес, наприклад, там, свою дружину, там, свою дитину, все, що я називаю своїм. І я борюсь, намагаюся його повернути назад. Наприклад, дружина пішла до іншого. Або, наприклад, там, податкова намагалася відібрати бізнес. Там, чи я боровся зі своїм колегою там, за якусь посаду, яку, яку я рахую, що я на нього маю претендувати. Тобто, коли я намагаюся повернути своє, і потім я його повертаю, або, наприклад, змирився з цим, що через три-шість неділь виникає інфаркт. Хочете ви цього чи не хочете, він буде. Коронарний інфаркт з втратою свідомості. Ось. Якщо ця, ця ситуація тривала менше, чим чотири місяці, то інфаркт, нічого страшного в цьому немає, людина легко проходить цей інфаркт і все. Ну якщо цей рефлекс, тобто боротьба за це тривала більше, ніж шість-дев'ять місяців, то інфаркт буде важкий. Якщо більше дев'яти місяців, то людина не виживає навіть при допомозі якійсь. Є інший варіант інфаркту, це за який задіє м'язеву тканину. Там суть цього всього пов'язана із тим, що людина вважає, що вона зробила, скажімо так, безсердечний або бездушний поступок по відношенню до когось, або по відношенню до неї. Там зразу, є дуже важливий момент, коли інфаркт коронарний, він виникає через три-шість неділь, коли подія припинилася, і це чітко ми бачимо, коли ми робимо ка те, в правій висковій ділянці, ось тут буде виникати набряк. А при чисто м'язевому, оцей параліч серцевого м'яза, який виникає, він виникає зразу в активну фазу. Все, він, він безсердечно, бездушно по відношенню до мене поступив. Все, і миттєво виникає параліч частини серцевого м'яза. Тобто це активна фаза. Це треба розуміти. Ну, це ми на курсі Я В Ж це вивчаємо.